Медвежий горіх сорт БЕРШАДСЬКИЙ порівняний з сортом Караманівським. ПРЕЗИДЕНТ сорт фундука. Тоже він, ПРЕЗИДЕНТ, не такий, він уже, ну, здоровий горіх. Здоровий. І даже зараз можна взяти трапезундика, ось у мене є. Трапезунд. Трапезунд. Можна поставити отак. Трапезунд. І наш бершадський. Made in Бершадь. Свободно можна зрівнювати. Зараз ми його поставимо з самими одними, якби ось Карамановський буде знизу, зверху трапезунд. Три. Це не то, що я там вибирав менше чи більше. Які попали. Ну, от. А вибраний, а цей бершадський наш медвежий горіх, вон він, посередині, зверху трапезунд, наш бершадський і карамановський. Фундуки вибрані з самих більших сортів, які, як вважається, в світі. І наш бершадський практично не відстає по крупності ні від трапезунда, ні від карамановського. Сорт зареєстрований в реєстрі України. Перший медвежий, який як мінімум в Україні зареєстрований, що перший. Так що, отак. Всім пока.